Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися тривожні новини. Один з лідерів «Динамо» зіткнувся з серйозними проблемами, він навіть не міг нормально дихати. Зараз ми все розкриємо, тож підпишіться на канал і поставте лайк. Поїхали! Півзахисник Володимир Бражко, один з найважливіших гравців «Динамо» Київ, розповів про серйозну травму, яку він нещодавно отримав – перелом ребра. За словами самого гравця, удар був настільки сильним, що прості дії стали практично неможливими. Бражко сказав: «Я зламав ребро. Я навіть не міг нормально глибоко дихати. Було дуже важко чихнути, перевернутися, лягти чи встати. Перша ніч була жахом, але зараз це більш-менш нормально». Через тяжкість травми він пропустив останні три гри «Динамо», період, коли команда вже страждала від тактичних проблем, дезорганізації та падіння результативності. Відсутність Бражка гостро відчувалася в півзахисті, особливо в підборі м'яча та переходах у наступ. Зараз у клубі очікують, що Бражко зможе повернутися до тренувань, а згодом і до матчів найближчими днями. Точної дати поки що немає, але настрій оптимістичний, і тренерський штаб знає, що його повернення може бути вирішальним для стабілізації команди на решту сезону. І я хочу дізнатися від вас, синьо-білі вболівальники, чи не вистачає Бражка «Динамо», чи відчуває команда його відсутність на полі? Залиште свою думку тут, у коментарях.